Hoslen Bůh na sedení průsne Vikivikov. Слати Боже наш, слава тобі. Стари небесники, житель душі істинної, і железі, вся ісполняє, і сокрові, ще блайки, жизни подати люблю. Приди, в вну, і очистиною тях і скверний. І спаси, блаже, душі наша. Сяди, бори, силі, грібки, сілі безсмертний помилуй нас. Сиди, бори, свій грібкий, сіди безсмертний, помилуй нас. Сиди, бори, сліди, грібки, сіди, безсмертний, помилуй нас. І нині приснує у віки віковами. Весяти Тройця помилуй нас, Господи, очі свиріха наша. Прости, беззакон наша, все дипосиди, сили, не наша, і мене Твоє городи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Ци, Сини, і Святому Духу, і нині пресни, ви квиковами, і... очі наші же на небесі, да сіди ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, на землі, хліб наш, насушний даж нам несь, і остави нам долги наша, як уже йому оставляємо должником нашим, і не веде поведи нас в искушение, но и избави нас от лукава. Твое царство, сила и слава, отца и сына, Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и пресно и веки веков. Аминь. Царю и нашему Богу. Приди да Христу Царю и нашему Богу. Приди да і и преподним Сам Господу Иисусу Христу Царю и Богу нашему. Благослови, душа моя, Господа, Господи, Боже моє возвеличился и есть u ispovidani i vodili po to obleksi, jer se odjeja se svetom jako rizuju, prostare i nebo jako kožu pokrava i vode me prives pre njeja svoja, plaha i oblake na uskoždenije svoje, hodja i na krilu vitrenju, tvori anove svoje duhe i suhe svoje plamenje onenni, osnova i zemlju na tverde i jedne priklonice vovih vika, bez neje kore za odjejani ja na opobinut, od laca roma Восходять горі, не сходять поляво місто, іже оснували єси їм, приділ положили, і вже не прийдуть, ниже обретяться покрити землю, посилає істочники води, бріг, гор придуть води, напоїться сильні, ждуть на нарево, жажду свою. Не тих птиці небесні привітають тут середи камнії, да я ділас, напоєгород, привез при ніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Розивеє триву скотом і злак на службу чоловіком, і засти хлібот землі, і серце чоловіка, умастили це елеєм і ми хліб серце чоловіка укріпить, наситяться древопульник, який Жиє, стій насадил. Там оптиця вознізиться, і родієво жилище, предводительство і тими, гори високі, єлним камні прибіжище зайцем, сотворили солону во времена, сонце позна запад свой, положили сьомий без в неї же прийдуться звері дубравні, з ким не рикаючи восхитити і взагалі два пищу собі, усія сонце, і собравшись і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, неділа, не є своє до вечора, як возвеличишу се діла Твоє, Господи, за примудрою сютворіли си, і сповниться земля твари Твоїя, всі море великої, пространної, тамади, і пространної тамани, і женище слава. Животнеї малису великими, тому кораблі приплавають, з місія вже суздали сируватися, йому, всяке добича й дотепи, що вам благоврем'я, давшу тобі їм соберуть, отвершу тобі руку, всяческої сполуниця благости, отвершу вже тобі лицево зм'ятуться, отримаєш дух, який в вперся і озиртяться, поспіши духа Ісус, Ісузиться, і обновиш лице з землі, буде слава Господнього, віки возиниться, Господь у ділі своїх, призрай на землю творею трестися прикасаюсь о раме демьяция, Господи, Господи, в животе моем по любому моєму донда же есть. Да усладится моя, аже возуселюся, Господи, да исчезну деревишницу от земли, и беззаконницы, як уже не быть им, благослови душу моя, Господа. Солнце поздно запад свой положило седьмой и без ночи, яку возвеличившися дела Твои, Господи, вся премудростью і сотворилися. Си. Слава Отцу и Сыну Святому Духу, і ныне и пресною, и веков. Аминь.

Господи, Держачих властих наших і все воїнства, Господи, помолимся. Раді всеми святі, обителіся, всяком граді, страні віри, живущи, Господи, помолимся. Ростворені розтворені воздухові, зобили плодов земних времені, мирного, Господи, помолимся. Лавайчих вітер шествуючих, недугуючих, страждущих плінених і вас спасені, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Не збавитися нам, от скорби, гнівей нужди, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Заступи спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, твої благодаті ви святой причистої, приблагословенної славної владичці нашу Богородицю і приснуді Марію всіми святими, помінувши самі себе і друг друга, виживат наш Бог, предадим. Поподобає тобі всяке слава, і поклонення Отцу і синистому духу, нині приясниво віки віков. Тобі услышим я, услышим я, Господи, Господи, возбати, услышим я, воньла сумолиня моєго, не да ко мікобі, услышим я господи, та й справиться молитва моя, як кокадила пред Тобою. Поздряни руку моєю, жертва вечірня я, услужіння Господи. Положи, Господи, хранений уста моїм і дверям, рожени в у снах моїх, не уклони серце моє, слава солокастия, не пщивати вини огрі сіх, со чоловіки, діличими і не сущу сасу і збраними їх, не кажуть, м'я праведник милостию, оближить м'я, є лиже грішня, ранностей, глави моя якою ще й молитва моя, у благоволені їх пожерти, биша прикаменний їх. її, услышаться, Оле моєго возмого, що якось на землі просидеся на землі, розташися, кості, їх як приаді, яку тобі, Господи, Господи, очі мої, на тяго повахне, отими душу мою, Сохрани сохрані мій отцюти вже составищами. І отца, власне діло, що й беззакон є, паду тво мрежу свою грішницю, іди, не, не сазда, прийду. Гласу моїм, Господу, возвав гласу моїм, Господу, помолився. Пролію пред ним молення моє печаль, моє перед Ним озвіщу, не зад от мене духу моєму, і ти познаєш, моя. На пути сам по не може хожда, скриша сіть мені, смотря ходеснею, возглядах і не бізнає мене, бійство от мене, ні зілає душу мою, бо тобі, Господи ріх, ти супований, моє час, моє сина, земли живих, вонь ми моленою, моєму як мирихся, зіло, і збави я до нящих мій, як укрепишся, баче мене. и свари и стемнице. Душу моју исповедати се имени Твојему. Мене ждут праведнице, дон дежа возда Симњи, и з глубине воздваху Теби, Господи, Господи, уснуше глас мој, да буду туше Твојим немлюши. Глас умолења мојего. Ще беззакони назречи, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очищеніє, стани їло чуводної серце сяжавчи, содуха жилище, і от не просвіщає ми. Будущих к'явлений є, прориця є т'яснемо, пророчеста світлості удобряє ми і ясно сказазу я державних пребеззаконних царей, сокровенна ясонія. Віктя, Господи, потерпі душа моєго, Слово Твоє, упла душа моя, Господа. Предукріпив тіло Твоє, постом неослабним, львов уста затхнує єси, посреді боїх стоя, пророче, чудний, і ко Богу благому я премил єси, неуясвен. Несказанною силою, вся дійство преславно ізбавителя душ наших, о, от страже утренні до ночі, от страже утрення Добуває да ти Господа, на престолі сидящого, я не лоб стоїмого, непостижно, я єси судию, суща праведного, пророче чуднай, удившися ужасному і страшному видинію, назнаминал єси сущем потом всім. Написав тороє пришествіє, вощамося Бога нашого. як у, Тверд... як у Господа милосім нагойного ізбавленіє, і той збавить Ізраїля Його. Законом держачися богоданах всеблаженої, мерзо с ними, не осквернистися стеся піщами, но не тлінну душевную, доброту сохранше. соблю до степлоти не і не вядаєме свій чудний і красну ліпоту, владиці прославляющу своя угодний. За це похваліти, всі люди, Божественним розпаляємо юноше пламенем, Онь предобідійша, вонем немже одрожаємо чеснеї, лих присвітил вообразивши, пісня опітую, відійшася, бою ще. Ібо неприємно є данині, царствує Христово, видів радовачеся, як пророк все ізрядніший. Як Потвердися, милостю на нас. Істина Господня пребуває Твої. слове себе мудрости Твоє, удившися, мучители, Даніли, чудне і отроком разуму, хали страною начальствувати і владіти вас, а зачислить, Добродітели, бо місяніше чудитися, і супостат, і жити я світлости, страсти, бо державши властите либесте, Славу і сину і святому, духовно вірний і собрадний пророк даний і трапезу приложи добродітеля обильнуватим і нищем. І странним, і домашнім, і чашумно проливающу воду благочестия, і, і веселящу серця вірних, і Духа Святого благодать подающу, цей бо пророк світліший світильник просія, войвомірі, є вся сирійська не сложить. І звірей не невпротима густа загради, сони мітрії, отроце да восхваляться, не злати єстеством суще, і злата іскусивши, показавшися, несли я повіхонь печний, но сокрани цілий жена вдасть і смола й рожденія, він чаша, приведе же нас на кождені літ Господь да сподобен достигнути в Господський чесний день рождества Христова, подаю що нам тих молитвами і є є, велею милость. і, і во віки вікого. Прийдете всі Христово рождество, празнуєм вірно. І маслині піні як яко звізду предлагающе Бог, славослові я, сопастир мівозопім, прийде збавлені чоловіком і здійснене хложест, вірно я є простим. прости тих, святия, слави, без смерна, Отца Небесного, свята облашеного Ісусе Христе, хрище Сонце на запад, віше світ вечерні Отца і сина. Господь услышит м'я, не да возвати мене конем. Не да призвати ми услышам я Бог правди моєї. Господь услышит м'я, не да возвати мій конем. Подоби, Господи, вечер сей, без безріха сухнитися нам. Гослойніся, Господи, божоти з наших і прославлений в'ят твоїх і, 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 і амінь. Буди, Господи, милоство я на нас, як уже обова комнатя, Гославісі, Господи, ночі над соправданням Твої, посланіся, влади коразумі над заправданням Твої, Господині всі святи, присвяти на соправданні Твоїми. Господи, милоство я вові. Подобай хвала, тобі, подобає пеніє, тобі слава подобає то це і сину святому духу, ні присуємо віки вікова. Сповнев чорні молитви нашого Господеві, Господи помилуй, Спаси помилуй, помили, нас, Боже твоє благодаті, Господи помилуй вечіром все усе на свято, мирне Господа, просим. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілость наш Господа, проси. Учені уставлення гріхові прерішения нашого Господа, проси. Грехи полезне душам нашим, мира, мирові, Господа, проси. Учи время живота нашого мир і покаяння скончати просимо. Господа, проси. Християнські кончені живота нашого безболізнене непостидне мирний добротвіта на страшним суди просимо. Просум. Господи. Я святий причисний, приблагословенною, славною владельцю нашу Богородицю і приснадію Марію з усіми святими, помінувши самі себе і друг друге, виживати наш Христо Бог предадим. Як облахи, чоловіку, любець Бог, я си, і тобі славу зсилаємо цю і сина духу, нині і присни во віки віков. Амінь. Мир всім. І духові твоє. Глава ваша, Господи, і преклоніте. Тебі, де держава, царстві твоє і прословне, Отце не став духа, і привісне у віки віков, <поцелес> Господи, сориша, я не пристаю, чоловіку любію сподобає мене розумію. О, долі моє, мене єдина й блага і Богомил. Светохочими і живу, що на небесиці, Яко хоче, в ворог Господі своїх, свої? я хоче, в мене, ворога Сже Своя, та ко, наша, Господа, Бога нашому дадени, Господи, страха Твоєго боюся, і злотворя Творя не пристаю, хто на судичі, суди, не боїться. Литові цілитися, хотя, врача промніває, я Боже нас. довго терпіли ви, Господи, на немоч мою милосердися і погоми. Помилуй ся, нас, Господи, помилуй нас і копомну, і сповнихом сьогоничі, не паче наповнився душа наша, поношені обзуючи. Iunece, genia ordic. Citum virum boccesiam, I obrazum crescem sebe ucripcem, Кому кому же скив і дияволу ні лесь не зложи святої твої Господи, тіть мольбами, як силен Бог, міровий, мірний спогосли, і душам нашим милость. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і на ній присла віки віковами. Коли болізни мново злихаю я душі моє, я, утоливши я всяку слезу від лица земли, ти бо чоловіком болізнь обоняєши, і грішних скорби розрушаєш, тебе бо всі жахом надеждою утверждений є, присвятая мати Бог. Як у дісточі моє спасеніє Твоє Єжесу, Тував при лицем всіх людей. Світло відкриваний язикові, славу людей твоїх ісрагіля. Сиди, Боже, сиди, грібка, сиди, безсмертний, помилуй нас. Сиди, Боже, сиди, грібкий, сиди, безсмертний, помилуй нас. Сиди, Боже, сиди, грібка, сиди, безсмертний, помилуй нас. Слава Святому Духу. І нині приснуй во віки вікова. Амінь. Стиріхи наша, велика простибе, законі наша, святи посіди, своє небочі наша, імені Твоє город. Ти, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Си, Сину, Святому Духу, і нині преснує во віки вікова. Отже наші жисі на небесі, де сидить Твоє, добре не царство Твоє, де буде тволя Твоя, є вона небесі на землі, хліб наш насушний даж нам днес, і остави нам наша. Дякую, Яко живо, столям довжником нашим і не нас своє скушенє, не ізбави нас од лукавом. Царство славе, славу Ца і Сиристо, Дух, рені пристигою віки віков, Амінь. велия віра, і ісправлений істочниці пламене, яко на боже... і пророда мірвом пастир, як отцам, я вже сятіх молитвами Христе Боже, спаси душі наша, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і на ні приснує во віки віковані, Божественного Богомочниця єсвіства тобою. Бо городиця діво, Бога бо нам воплотившогося, родила єси, тім же подолуття всім ночесно є. Милуй нас, Боже, по лице милості Твоєї молимося, услыши й помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Іще молимося святишин Селенський маркри, нашого францисканцем, з тим бо любим преосвященний єпископ і наш Катеодори, бо любим єпископа нашого Кернили, ослуж яких послуживших у цьому храмі, самих отців наших духовних і всюх християн братії нашої. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Іще молимося про держащих властех наших і всім воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося, що придержавши властих наших і всім воїнстві. Господи, помилуй, ожидаючих от тебе великі багатія милости нам милостині за вся православна християни господи помилуй господи помилуй, Господи, помилуй. милостичли привез Бог єси тобі слава села і моці синестому духу нині віки віков премудрость Тісніший карми, і славніший, без серафим, без існи, бо слово рожі, суші, Слава тобі, Христе, Боже, воїні наші, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, присну, і во віки вікова. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослова. Бог наш молитва вам свої матері, стих славних і всіх апостолів, Боже нас очі мучника, Теодора і всіх святих, помилити, і спасати нас, як облаха чоловіку, любець.